Так до сектора почесних поховань, що на центральному кладовищі, із квітами в руках крокують десятки людей. Люди як у військовому однострої, так і в цивільній одежі прийшли проститися із ще одним полеглим у війні захисником з Кривбасу. Олександр знав полеглого нацгвардійця Дмитра Неймата за життя, ще коли той був дитиною та жив в селищі Бажаново. Звістка про загибель воїна ще в квітні на маріупольській Азовсталі та його поховання тільки на тридцять першого липня стала для нього шоком.
Он добрый, примерный семьянин, м, лю- любящий, любящий отец. Брат его моих годов, просто вот за, за брата, а Диму, как я просто, ну, как соседа, просто бабушка на улице меня жила там, бабушку проведывали, и мы росли просто вме- вместе. Война забирает просто, ну, самых нормальных, получается. Ну, клята війна, як кажуть. Слава героям, і думаю, ми їх переможемо всіх. Якщо будемо всі разом, ми їх переможемо. Так, ну нормальних парень молодой был, йому ще жить та жить.
Останній раз Дмитро з Азовсталі дзвонив дружині дев'ятнадцятого квітня, привітав її з днем народження, запевняв, що в нього все більш-менш нормально, як для воєнного часу, що скоро повернеться до неї та до синочка додому живим та неушкодженим. Вже наступного дня зв'язок з ним обірвався. І весь цей час рідні сподівалися, що він в полоні в росіян, але не судилося.
Священним обов'язком наших чоловіків у всі часи був захист своєї оселі, своєї держави, свого народу, своїх матерів, своїх жінок, своїх дітей. Ми не є загарбники. Ми захищаємо свій край, свою батьківщину.
Полеглому в боях за Азовсталь Дмитру присвоїли нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Його від очільника Кривого Рогу та військової адміністрації міста дружині передав заступник голови Покровської райради.
Від ім'я виконуючого обов'язки мера нашого міста Юрія Григоровича Вілкула та начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу Олександра Юрійовича Вілкула дозвольте вручити вам цю нагороду і впевнити, що ім'я Дмитра назавжди залишиться в серцях вдячних мешканців міста Кривого Рогу. Дякую.
Опісля панахиди рідні та близькі перед похованням мали можливість в останній раз попрощатися з Дмитром. Мама не вірила, що ховає свого останнього другого сина. Старший брат армійця працював на залізорудній шахті і загинув під час нещасного випадку в дві тисячі сьомому році. Тепер в жінки залишилась тільки невістка та маленький онучок.
Боже, ти несправедливий. Так не може бути, так не, так не повинно бути. Господи, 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 за що ти таке зробив?
Ой, Дімка, Діма, Діма, цього не може бути.
В знак останньої шани військового подвигу Дмитра Неймата почесна варта з автоматів залпом вистрілила в небо. В Дмитра залишилась дружина та трирічний син. Відтепер всі свої життєві сили та любов вдова та Світлана, мама полеглого героя, віддадуть вихованню хлопчика, щоб він виріс достойною людиною, як і його батько, захисник українського народу, який пожертвував найціннішим, що в нього було – своїм життям. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.